Well, she got a way to make my heart speed up a million times stronger than a coffee cup, a love carved in stone.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дійсно такий ексклюзивний контент, тому що ми знімаємо незвичайний рідкісний автобудинок на колесах. Це HymerMobile на базі Mercedes S660 з паном Артуром. Артур, вітаю вас.
Доброго вам дня.
Дякую, що дали згоду на зйомку цього шикарного автомобіля. Артур сьогодні разом зі мною і з вами проведе огляд даного будинку на колесах, тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Ну що, рушаємо?
Так.
HymerMobile 660S – це продукт співпраці між Mercedes-Benz та компанією Hymer, яка з 57-го року є піонером у створенні автобудинків у Європі. Hymer прославився завдяки інноваціям, а партнерство із Mercedes додало надійності та престижу. Автодім базується на шасі Mercedes-Benz, які відомі своєю довговічністю, що робить їх популярним вибором для автобудинків. Артур, розкажіть, будь ласка, нам про ваш чудовий Mercedes, що він має ззовні і який функціонал в нього ззовні.
Інтегрирована кузовна частина. Тобто інтегрирована — це мається на увазі водительське і пасажирське сидіння, об'єднане разом до салону.
Угу. Разом до салону заходить.
Так, нема ніякої перегородки. Перед вами маркіза, тобто той шатер, який від дощу, від сонця, поставити столик, шезлонги, дуже добре відпочивати. Це у нас підключення 220 розетка і зовнішнє управління виходу. Ще більше можна винос зробити маркізи.
Десь в два рази можна більше, ніж зараз, так?
Так, 2 метри 20 сантиметрів. Технічний задній отсік для зберігання речей. Велосипедниця, той, хто любить активний подорож. Це залив води.
А бак на скільки літрів?
Бак у нас на 100 літрів. І це технічний бак, приймач. Дверей, як бачите, тут нема, тільки з одної сторони і сама передня частина.
А, тобто двері одні ті, що і в салон, і відповідно і на вхід, і на вихід більше немає.
Так. Ця модель була компанії HymerMobile по прототипу як американські автодома. Бачите, корпус такий роздутий. Компанія фабрика HymerMobile підбирає базові шасі на базі 308-го Мерседеса, 2,4 об'єм двигатель, 4-ступенчата коробка, обща маса 2 тонни 800 кг. Ще також є Відсік під газовий балон.
Угу.
Так як машина може, автодом працює в трьох режимах: 12 вольт, 220 і газ. На газу у нас плита, холодильник, який також в трьох режимах працює, бойлер.
Угу. Нагадайте, якого року автівка?
1979.
Не багато, не мало, 46 років. А коли хочеться автобудинок, то погодьтеся, обирати це завжди складно, тому що існує безліч варіантів і, звісно ж, хочеться не прогадати. А щоб обрати найкраще, потрібно визначити три основні моменти: це потреби вашої сім'ї, детально вивчити і порівняти всі функції та характеристики, і обрати бюджет та якість, які вам підходять. А якщо вам потрібні меблі, то з Viyar ви їх можете реалізувати по такому ж принципу. Потрібна шафа чи кухня? Маленька, велика. Або, можливо, хочете з островом? Яке наповнення, можливо, магічний куточок? Надихайтесь, обирайте матеріали, порівнюйте їх і тестуйте. А найкращі меблярі сервісу Viyar Bazar допоможуть вам в реалізації будь-яких індивідуальних меблів. Всім раджу приїхати в новий найбільший шоурум Viyar у Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 23, або ж в 19 інших по всій Україні. І навіть якщо ви у Варшаві, то там теж є шоурум Viyar. Меблі з Viyar – це просто. Модель 660S відноситься до лінійки, яка була популярною у 80-х роках. Авто має оптичний передній капот та закруглені кути. Відмінність від багатьох тогочасних кемперів, які мали квадратну передню частину, цей автодім отримав плавний перехід від лобового скла до даху. Таке рішення дозволяє зменшити лобовий опір, що позитивно впливає на швидкість та витрати пального. Окрім того, велике панорамне скло сприяє кращій видимості водія та зменшує турбулентність повітря перед автомобілем.
Запрошую до салону. До вашої уваги представлено сам внутрішній салон автодома. Перше, що ми бачимо, гостєва зона, де можливо за столом поснідати чи повечеряти, відпочити також. Цей стол також опускається і ще є одна спальна зона. Далі кухонний набір. Газова плита, мійка і холодильник. І ще там технічні управління газом,
Якщо у вас є автобудинок на колесах або ви маєте якесь неймовірне виробництво, яке ви хочете показати людям, то пишіть мені, ми приїдемо до вас і з радістю знімемо про вас відеорепортаж. Пишіть в інстаграм.
а також обогрівач всього салону. Трума. Запускається двигун, якщо чутно.
І по всьому тут проходять такі труби м'які, гофри. І по всьому салону нижній часті йде обдув теплого воздуха. Далі у нас одежний шкаф, де можна гардероб, спальна зона. Убирається цей столик, кладеться ще один матрас, і виходить така велика двохспальна зона. Це у нас ванна кімната. Тобто душ, умивальник і туалет.
Угу.
Біотуалет.
А скільки тут квадратних метрів, якщо так рахувати жилих?
6,5 на 2,20, и вот посчитать.
HymerMobile 660S – це середньорозмірний автобудинок, ідеальний для невеликих сімей або пар. Він зазвичай має кухню, спальне місце, санвузол і зону відпочинку. І усе це на площі, яка не перевищує 6-7 метрів завдовжки. А на цій картинці з якогось німецького журналу чи газети ви можете побачити модельний ряд HymerMobile тих часів. Якщо цікаво, то можете детально почитати, ми зробили для вас переклад.
Люки с москитными сетками. Один люк, ванний люк і ще один люк. Також ще одне спальне місце, яке опускається донизу.
А, тут двохспальне прям місце. Тобто 5 осіб взагалі без проблем тут може розміщити.
6.
6. Раз, два, три.
Мається допуск на 6
А, ну добре. Угу.
людей для перевозки.
У задній частині автобудинку дах і стінки поступово звужуються. Це допомагає зменшити завихрення повітря позаду авто. Така аеродинамічна форма кузова була передовою для того часу. У наступних моделях Hymer ця концепція розвивалася, що дозволило зробити кемпери ще більш економічними та зручними для далеких подорожей. Дійсно круті, неймовірні відчуття, їдеш ніби на якійсь яхті, в принципі, нічого не тарахтить, нічого не жужжить, все дуже так плавненько, дуже кайфово. Ще так сонечко світить, в принципі, клас. Мені дуже подобається, на такому автомобілі можна відпочивати і відпочивати, і кайфувати з душею. Тому, ну, Мерседес є Мерседес.
А також місце командира цього корабля і його помічника, дошка управління, вся база 308-го Мерседеса. А тут це у нас показує, як йде зарядка акумуляторна, це включення насоса подачі води. Коли в бак заливається, бак у нас знаходиться от на цьому п'єдесталі, установлений бак.
Також люк
А як він працює?
механічним типом, вручну. Дуже зручно. Ну, якщо уж дуже-дуже спекотно, встановили тут
Вау!
кондиціонер.
Це якщо на місці десь базуватися, підключатися до 220, так?
Так.
Розкажіть свої емоції, коли от керуєте такою автівкою. З чим можна її порівняти? Як ходовка, як взагалі в неї проходимость?
Дуже добрий кліренс сам. Тобто проходимость где-то в затрудненных таких местах, то проходить. Управління, керування цим авто віддихаєш.
Хюмер зроблений із міцних матеріалів, алюмінієвих панелей та скловолокна, що робить автобудинки стійкими до корозії. У поєднанні з інженерією Mercedes це забезпечує довговічність навіть у сурових кліматичних умовах. У 80-х HymerMobile 660S був одним із фаворитів серед європейських мандрівників, особливо в Німеччині та Скандинавії, де кемпінг став частиною культури і відпочинку. Казали, що виворот дуже хороший, да? Розворачується.
Так, у всіх мерседесів дуже добрий виворот. Швидкість набирає до 90 км на годину. Ну, для цієї машини це достатньо.
Це скільки тут передач?
4.
Що ж означає буква S у назві? У повністю інтегрованих автобудинках, таких як HymerMobile S-класу, кабіна плавно зливається з житловим простором, що забезпечує більше місця і комфорту. Тобто це повністю інтегрований кемпер, де кабіна і салон утворюють єдиний простір. До речі, як думаєте, яка правильна вимова назви? Хюмер, Хюмер, Хімер, Хаймер або, можливо, навіть Гаймер? Напишіть у коментарях, бо в інтернеті всі вимовляють по-різному. Друзі, ось така цікава у нас вийшла міні-ретро-подорож у минуле з ось таким чудовим автомобілем. До речі, скажу, що це єдиний один такий автомобіль на всю Україну. Артур, дуже вам дякую за розповідь і дякую, що маєте таку чудову автівку.
Дякую.
Друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив.
До побачення.
Пока.